Добрий день, гості, підписники мого каналу. Слава Україні! Героям слава! Так, козаки, їдемо молотити дуже полеглий овес. Вже він проріс де трохи. Зараз ми поїдемо, подивимося, як воно вийде без стеблепіднімачів. Не знаю, як воно буде молотитися. Але щось молотимо. Щось воно буде, треба людям змолотити. Так, давайте зустрінемося на полі. Так, шановні глядачі, ось такий в мене попався город з овесом. Стеблепіднімачів немає, нічого немає, йду по мінімуму і по приборам. Що виходить, то виходить. Ось такі діла. Все поопускав до мінімуму. Де можу підняти, то можу, де не можу, то люди вибачають. Так. Такі проблеми. Овес. Ось так трошки і мотовило трошки піднімаємо і вкидаємо туди, що піднімаємо. Що піднімаємо, що піднімаємо. Так, довго знімати не буду, бо тут щепетільна робота. Так, шановне панство, дивимося, скільки намолотили. Ось 15 сотих полеглого. Ну, бачили, лежав повністю лежав. Скільки ми намолотили. Дядь Вася тут. Вася думав, питається, чи є там що-небудь в бункері. Ось такі діла, хлопці. Ну, пишіть в коментарях. Нормально змолотив, ненормально. Мало вийшло, багато.
Молотив пшеницю людей. Бачу, вон теж молоді блогери є. <laughs> Махають привіт. Поки дід тут розстеляє. Не знаю, скільки сотих, подивимося, зараз спитаємося, скільки того зерна. Буряками, звісно, таке всяке. Так, молотим ячмінь. Це полеглий, капець. Тут тільки з краю трошки. А там далі нормально. Пшеничку змолотили, висипали, ну, 20 сотих. Дало десь 100 на 200. Це гарно було, можна сказати. Дякую всім за перегляди. Ставимо вподобайки, підписуємося на канал. І все буде Україна. До зустрічі на каналі.